Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ось так от гарно квітнуть ще гортензії. Ну, вони квітнуть не тільки у нас в Україні. Це я зараз знаходжуся в Польщі. Ну, тут на тиждень виїхала <laughs> із свого садочка. От. Ну, а все ж таки, знаєте, дивлюся на рослинки. Хочу вам сьогодні все ж таки розповісти і допомогти з такому питанні, як посадка рослин восени і саме в жовтні. Тому що я маю доволі таки, знаєте, великий досвід посадки рослин не тільки весною, а й літом, і ранньою весною, і осінню. І в минулому році у мене взагалі була посадка Quick Fire Fab в осінню аж десь всередині жовтня місяця. Ну, моя розповідь буде стосуватися зараз гортензій, волотистих, широколисних, а також, ну, більше волотистих, отак скажемо, давайте так, волотистих гортензій і троянд, тому що там в широколисних гортензіях все ж таки є якісь свої нюанси. От давайте, що краще, висаджувати осінню гортензії і троянди або весною. І так, прошу звернути увагу на те, що я буду розповідати про гортензії і про троянди. Значить, незалежно від і саме посадка от позна-позна осінню. Незалежно від того, це відкрита коренева система чи закрита коренева система, тобто в горщику. То якщо, давайте так, якщо це горщик, то копаємо, получили ви горщик і дивитеся, верніше так, дивитеся на кореневу систему. Значить, копаємо ямку таку, щоб вона була трошечки більша, ніж ваш горщик. Ну, пусть там на 5 сантиметрів, да, по краям. І трошечки нижче, ніж ваш горщик. Отак от взяли, і просто в мене зараз немає можливості вам показати, як це зробити. Просто так взяли свій горщик, поставили в лунку, і ви бачите, що по краях у вас по 5 сантиметрів, а в глибину теж є місце. Чому так? Тому що гортензія, трошечки її треба нижче посадити, ніж ну, уровень землі. Чому трошечки нижче? Тому що там у вас буде ще мульча. Тобто у гортензії не заглиблюється ота шийка. А якщо це троянда, то вам треба заглибити її на 3-5 сантиметрів вниз. Це запам'ятайте точно. Тобто заглиблюємо, обов'язково заглиблюємо саджанець ваш троянди на 3-5 сантиметрів. Тому що якщо там оце шийка, да, ну, шийка то взагалі для кожної рослини святе місце. <laughs> От. Але якщо для троянди, казати про троянду, то от в горщику ви її отримали і Оце місце, де там може бути вона щеплена, а може, якщо зверхом щось трапляється з трояндою, то з нижніх бруньок, які будуть потім в землі, в ґрунті, от ви їх зараз посадите в ґрунт, то і присипете, то туди підуть нові гілочки. Тобто це ваша запаска на все життя цієї троянди. Якщо щось зверхом станеться будь-який рік, то воно знизу відросте той культурний сорт, який ви садите, а не там підщепа. Тому, значить, заглиблюємо. Тепер, значить, беремо, присипаємо землю. Тобто, от, зверніть увагу, що я не кажу зараз ні про які добрива. Тобто, навпаки, звертаю вашу увагу, що ніякі добрива в цей час я не додаю. Тому що, коли ви достаєте той горщик, то ви бачите там оці молоді корінці, які, ну, біленькі, да? І якщо ви додасте зараз якийсь там, ну, в ґрунт додасте якісь добрива, або там перегній, ну, це буде вже якийсь хімічний процес, фізичний хімічний процес почне відбуватися. А температура повітря землі вже не та, щоб настільки розвивалося ваше коріння. От. Тобто ваша задача зараз насипати ґрунт, от, м'який ґрунт, і добре його утрамбувати і налити велику кількість води. От звертаю вашу увагу, велику кількість води для того, щоб там не залишилося повітря. Тобто взяти і притрамбувати, гарно притрамбувати оце місце навколо ваших, ну, того, що ви висаджуєте, так? Саме так я висаджувала в минулому році в кінці жовтня свою гортензію Quick Fire Fab. Тобто я зараз не просто так розповідаю, а розповідаю, дивлячись на свій досвід. Єдине, що мені потім якось здавалося, що я присипала рихлим ґрунтом, і я все переживала, щоб чи гарно я пролила той ґрунт. І зимою, коли були оці відлиги, і, ну, тобто зима була тепла в минулому році, то я додавала ще воду. Тобто зимою, ну, пару разів я пролила ще свою гортензію водою, але ніяких добрив я не додавала саме осінню. Значить, точно так же я в минулому році посадила три штуки старих троянд. Ну, тобто вони були такі пенсіонерки у мене вже, ну, зовсім. Коли я викопала їх коріння, ну, а вийшло так, що вони стояли, вони були за Ну, там вирос вже у мене древовидний піон, от, і він настільки піднявся, що троянди получилися за цим піоном, і їм не вистачало сонця, тому прийшлося їх викапувати. А так, в принципі, вони на тому місці прожили років 15 вже. І от представте, тобто я ризикнула їх пересадити тільки от пізно осінню. Коли я достала там коріння, то вони були настільки грубі, <laughs> товсті і так далі, що моя задача була, щоб, так сказати, ну, то ну, ви розумієте, да? Пересаджувати рослину, у якої нема всасуючих корінців. Це взагалі жах. От. Значить, тому от така пересадка осінню, вона, ну, так сказати, менш ризикована, ніж весною. Тобто, якщо ви садите троянди нові, молоді, так, от купили ви, наприклад, троянду, молоденьку трояндочку з листячком, да? І молоду, там, може, якісь ще і квіточки, тобто вона у вас в горщику, допустим, не відкрита коренева система, а в горщику. Тобто ви можете її отак от висадити, от, листя ви з неї не зриваєте, от на це ще увагу вашу звертаю, нічого в неї не відрізаєте, а от молоду троянду з горщика ви так і висаджуєте. Якщо треба, то, значить, якщо у вас такий регіон, то як треба, то берете її, прикриваєте цю молоду троянду. Значить, гортензія волотиста, вона не прикривається, листя з неї <laughs> повідпадає саме, от, а от троянду листя не треба зривати, отак от її і садите. Листя у троянди, ну, тут зразу кажу вам, буде куча запитань, що як ми листя зриваємо. Да, зриваємо от у тих троянд, які зараз стоять, і тому що вони там хворі можуть бути і так далі. У молодої троянди, яку ви тільки садите, не вирізаємо не стебло, от, не листя. Ну і все, посадили і забули. Весною. Що ми робимо весною з такими саджанцями, які ми посадили от в жовтні місяці?
Перейду немножко в інше місце, щоб вам не так було нудно слухати мене. От, але зараз, повірте, я вам кажу дуже такі речі з мого досвіду. І нехай вас оця картинка не відволікає, а беріть конспект <laughs> і записуйте. Значить, весною, значить, що ми робимо з такими саджанцями? Значить, на молодих трояндах трохи прищіпуємо верхівки, щоб, так сказати, дати корінню сигнал на ріст. І вже з наступної весни ви можете кормити троянди. Тобто кормити їх комплексними добривами по тій системі, яку ви вже знаєте неодноразово. І я про систему Значить, вирощування рослин і підживлення рослин неодноразово розповідаю, ну, може, якісь ще сайти ви дивитеся. От. Тобто кормимо комплексними системними добривами по систему. Взиму ви не годуєте рослини. Зараз ще тепло, рослина набере трохи кореневої маси. І тоді вже з весни, коли оце корінечко розправилося, там трошечки наросло, то ви її починаєте годувати. Тобто ви не просто так от берете і кормите, тобто ви починаєте годувати те, що хоче їсти, розумієте? От. Взагалі, ідеальний час посадки гортензій троянд – це все ж таки осінь. От я однозначно кажу, що все ж таки осінь. Саджанці троянд, які ви садите осінню, то от ви можете їх годувати вже з весни. А саджанці троянд, які ви садите весною, можна буде годувати тільки через рік. Через рік наступної весни. Тобто ви втрачаєте оцей рік. Тобто не годується троянда в рік посадки. Прошу на це звернути увагу. Може, ніколи ви не чули це, але це з мого досвіду і, ну, <laughs> я не знаю, це підтверджується всіма розплідниками. От. Але чомусь про це ніхто не каже. Ну, у всякому случаї, я коли чула таку інформацію, почала цим користуватися, то для мене це було, знаєте, як відкриття якесь. Тобто на зиму, коли ви посадили, то коренева система наростає тільки тому, що там земля тепла. От навіть якщо в повітрі мороз, от, то воно просто наростає, тому що там тепла земля. А коли ви висаджуєте, наприклад, троянду весною, то коренева може почати гарно наростати тільки к осені. От, тому що літо може бути спекотним. От, ну от земля за зиму, вона ж захолола, весною довго вона не прогрівається. Потім оце, бачите, яке у нас весною різке потепління. Коли прогрівається тільки верхній шар ґрунту і коріння, а коріння довго не працює. Ну, весною взагалі все складно з ускорінюванням. От ви взагалі, от ви наблюдали таку картину, коли... Ой, дивіться, яке гарне, да? От наблюдали таку картину, коли, наприклад, весною, да, все полите. От, сонце вийшло, і листя у гортензії, у ромашки, там, троянд, все стоїть пов'явши в обід. Да? Тобто мокро, ти ходиш пальцем тикаєш, і в землю воно там мокре, от, і полив не допомагає, а листя все пов'явше, і нічого не допомагає. А чому? А тому, що коріння не працює, тому що земля ще холодна, розумієте? Листя повиростало із того соку, що там є в рослині, в стеблі, і все. От. А коріння не працює. Тому я і кажу, що саме гарний час посадки – це осінь. От. І тому і кажу, що весною все складно. <laughs> От. А осінню все природньо. Тобто не спіша, воно там наросте собі трошечки, ото коріння те біле, коли ви висаджуєте з горщика, і от бачите ото біле коріння, воно трошечки там за землю схватиться. От. І тому весною ви їх почнете підгодовувати, ці троянди і гортензії. Ну, все, будуть питання, то пишіть. От, тому що все, що я, так сказати, хотіла, ну, просто я вам розповіла, а не можу вам показати, нема у мене зараз такого посадкового матеріалу, щоб показати, як з горщика, наприклад, пересадити. І ще раз підкреслюю, що це основано на моєму досвіді. Буквально от минулого року я в кінці жовтня пересаджувала Quick Fire Fab з горщика 5 літрів, і ви собі можете уявити, що значить пересадити рослину, яка вегетує. Тобто я з неї, було відео, як я з неї познімала оці верхівочні, ті самі, ну, з верхівок саджанці зробила і вкорінювала їх. Це був жовтень місяць. От. А саму рослину з горщика я пересадила. І в неї були настільки стільки білого коріння вегетуючого, що я не рискнула. От якось, знаєте, чуйка така зробилася. Я ну, ні в кого таке не бачила. І сама взагалі садила, старалася садити от не одну гортензію, багато гортензій вже пересадила, але то були посадки десь вересень місяць. Отак от. А от жовтень все ж таки пересадка троянд, і посадка троянд і гортензій, ну, потребують якихось отаких от специфічних знань, з якими я з вами поділилася. Тому, будь ласка, <laughs> ставимо за мою працю лайк, <laughs> пишемо мені Що ви думаєте про те, що про таку посадку? Чи робили ви такі посадки? Ну, <clears throat> в мене, я вам кажу, от в минулому році був дуже гарний досвід з однією гортензією, з однією поки що. Ну, не кожен рік ти купляєш гортензію, от, і садиш її.
Гривен.
Ну, у всякому случаї, у мене так. І не кожен рік пересаджую старі троянди. У мене такий досвід був, всі рослини живі. В цьому році я вам неодноразово показувала цвітіння саме цієї гортензії і вирощування саджанців тих теж я показувала всю зиму, як я їх вирощувала, що з них потім було весною. Тому, будь ласка, хто хоче набувати досвід, заходьте в мій канал. Дуже багато я стараюсь давати інформації корисної. Ну і зараз, бачите, от <laughs> я не вдома, не в садочку, але хочеться, я ж кажу, вам якось допомогти. Тобто, взагалі, мій канал, він такий, просто хочеться ділитися досвідом. От, витрачаю, звісно, на це багато часу, але поки що так, працюю для вас. <laughs> Все, до побачення, всім успіхів.